Всім привіт, мене звати Катя, і в цьому відео ми будемо робити дещо цікаве, а саме робити такий собі челендж, який же я автор, ранній чи вечірній. Тому для цього я прокинулася досить рано для себе, зараз дев'ята ранку, і зараз я буду сідати за письмо і спробую писати десь до дванадцятої ранку дня. А потім я повернуся до вас вночі, ввечері, також десь з дев'ятої до дванадцятої, а можливо пізніше ночі. Я взагалі ніколи не намагалася писати вдень, вранці. Мені здавалося, ну от можна зробити щось інше. Я, хоча я взагалі навіть не прокидаюся так рано, я завжди прокидаюся після дванадцятої, тому я завжди залишала письмо саме на вечір. Тому я вважаю, що я більше якби нічний <laughs> письменник, але як можна казати, що я нічний письменник, якщо я не намагалася писати вранці або вдень. Тому сьогодні ми будемо робити саме це, тому переходимо до мого робочого місця. Я виберу свою найбільш написану роботу, і це фанфік. Я поки намагаюся тренуватися, пишучи фанфіки, тому що ці ідеї в мене вже якби є, тому я все одно хочу їх дописати. Зараз в мене пишеться третій розділ. Це дуже насправді мало, тому що, я не знаю, в цій роботі, мабуть, має бути більше двадцяти, тому поки все йде дуже повільно, тому що мені складно виділяти на це час і писати. Тому давайте почнемо. Зараз одинадцята година, і я дописала третю главу. Отже, давайте подивимося, скільки я записала, написала за цей час. Тобто, ну, десь трохи більше години. Так, треба знайти, де я почала. Отже, я написала тисяча п'ятсот сорок сім слів. Це дев'ять тисяч триста дев'яносто п'ять символів і сім тисяч вісімсот тридцять три знаки без пробілів. Трішки менше, тому що деякі діалоги я вже була написала до цього, ще коли придумувала цю ідею, і вони дуже гарно прям підійшли, але я все одно їх редагувала, додавала ще більше слів, тому не буду особливо щось прибирати.
Я не знаю, я завжди після розділів роблю перерву, я зараз навіть не буду перечитувати, а можливо, вже ввечері. Я... Що ж я можу сказати про написання вдень? Насправді, поки що різниці немає. Тобто, якщо ти ось прям сідаєш і вирішуєш писати, то ти просто пишеш. Я не думала, що напишу навіть так багато слів. Мене взагалі дуже відволікає, от знаєте, типу, коли приходять слова іншою мовою, розумієте, якою, тому що я неї дуже багато читала, і доводиться заходити в перекладач, тому що якщо я ще почну думати сама, то це займе багато часу. Також я дуже не люблю, точніше, не те, що не люблю, мені дуже важко описувати, знаєте, в чому людина одягнена. Мені бажано знайти якийсь референс, щоб я могла описати. І поки я там лажу по Пінтересту і знаходжу, що і хто як одягнений, це теж може зайняти дуже багато часу. От, але сьогодні в цілому все було добре, я тільки зупинилася на імені, яке мені треба було продумати, але там в цілому теж це не зайняло багато часу. І, і третя глава закінчена, тепер у мене є три глави і пролог, тобто логічно, що чотири глави, я прям математик. Я не знаю, чи буду я ще зараз продовжувати писати, точніше, тому що, ну, якби ще є ціла година, як я хотіла, але, не знаю, з одного боку якось важко вже писати, і наче хочеться відпочити, поїсти, можливо, а з іншого боку, ще й ціла година. Просто не хочеться, знаєте, е, як би це сказати, так сказати, втомитися, і потім <laughs> вже ввечері я не зможу писати, але в цілому пройде ще дев'ять годин до того. Тому я зараз поки напишу розділ чотири і подивлюся, чи зможу я щось написати. Просто в мене теж є заготовка для діалога, але я, мабуть, хочу почати не з нього. Блін, я, мабуть, все-таки почну писати, тому що це теж цей діалог я хотіла написати, і, знаєте, я не хочу його забути, тому що я часто його прокручую в голові, знаєте, коли це так прокручуєш, потім у відповідний момент, коли ти сідаєш його писати, ти забуваєш всі слова. Тому, мабуть, я зараз напишу. Четвертий розділ взагалі не має бути дуже великим, тому що там в цілому тільки дві сцени. До речі, це теж в мене одна проблема в тому, що, знаєте, дуже важко розписувати, типу, розділи і що в якому буде. Типу, частіше, ну, якби до цього, я описувала Дуже якби коротко, декілька сцен, але так як тут розділи е, мають бути більшими і відбуватися всього має бути більше, я себе не стримую в тому, що ну от, якщо буде розділ одна сцена, це буде якось ну, дуже дивно, і тоді розділів буде ще більше. Тому я намагаюся робити так, як мені зручно. От я тут написала, я розумію, що ну, краще тут закінчити і почати це вже як інший розділ. Можливо, не всі так роблять. Якщо ви пишете, напишіть, як ви розділяєте свою роботу на розділи. Мені справді буде цікаво почитати, тому що, ну, реально от якось розділяти роботу на розділи і, типу, і не хочеться робити дуже довго, але й не хочеться робити дуже коротко з однією сценою. Тому ось в цій сцені в мене було, точніше, в цьому розділі в мене було, мабуть, десь три різних сцени. Це був <clears throat> маєток Малфоїв, це був, це було міністерство. Тобто, як по дві сцени, але при цьому там було однаково багато, тому що вони в маєтку поговорили, а в міністерстві ще такі три міні-сцени. Тому, я думаю, непогано. Тому поки що починаю четвертий розділ. Як напишу, я ще до вас повернуся. Я трішки в шоці, але я дописала четверту главу також. Звичайно, трішки в мене вже теж було написано, тому що коли мені приходять ідеї, я їх відразу записую, аби не забути. Але, але дві глави написані, вже скоро буде дванадцята, і зараз я вам скажу, скільки я написала за весь цей час. Треба знайти початок. Боже мій, я, я в шоці. Я написала дві тисячі вісімсот двадцять дев'ять слів. Це сімнадцять тисяч шістдесят шість символів і чотирнадцять тисяч двісті два знаки без пробілів. Ну, звичайно, я не знаю, можливо, можна прибрати десь приблизно п'ятсот слів, плюс-мінус, з того, що в мене просто було вже написано як заготовки. Але це все ще чудовий результат. Я вже дуже хочу їсти, живіт мені натякає на це <laughs> вже, мабуть, півгодини. Але що я можу сказати? Це дуже круто. Я сподіваюся, я не виклала все своє натхнення зараз, і ввечері я зможу ще щось написати, тому що, ну, написано вже дуже багато, буквально дві глави. Я не могла їх написати дуже довго, мені завжди було якось складно сісти і почати писати. А тут я все-таки сіла і написала. В наступній главі, давайте подивимося, що в мене там має бути, і... Ну, в цілому будуть цікаві глави також, що п'ятий, що шостий розділ. Ну, п'ятий — це більше так, перехідна глава між деякими сценами. От, і наші герої головні будуть більше спілкуватися. Поки що я собою дуже задоволена, тому вже я повернуся до вас десь приблизно в дев'ять вечора, можливо, трошки пізніше, тому що і сьогодні я почала писати там в дев'ять з чимось, я точно не пам'ятаю час, тому що е, я ще готувалася е, до відео і все таке, тому, як на мене, знову ж таки, це дуже крутий результат. Побачимося пізніше, хоча для вас це буде одна секунда. Для вас пройшла секунда, для мене цілий тиждень. Сьогодні субота, десяте лютого, і тоді я відео знімала ще в минулу п'ятницю, і я мала б закінчити відео також ввечері. От, зараз якраз дев'ята з чимось, але я зрозуміла, що я написала якось занадто багато, і я не готова писати ще в той же день так само, тому що тоді, можливо, якби не вийде. А потім у мене якось не було бажання писати. Тобто воно якби було, але мені чомусь дуже хотілося повертатися до написання. Отже, зараз я все-таки вирішила, треба доробити, але у мене постало питання, я дуже <laughs> хочу написати інший фанфік. Він мене крутиться в голові, і я вже навіть для нього зробила трішки таку, е, як воно, мозковий штурм. Я не буду, блін, сильно показувати. Та не заховайся ти. Такий собі мозковий штурм. От. І ця робота має бути трішки легшою, тому що в ній якби є деталі, але їх не настільки багато, якби в цілому. Тому я ще не знаю, яку я роботу почну. Точніше, почну, я скажу за все це. Хочу написати першу главу чи пролог, ще не знаю, що це буде. У мене тут є е, навіть листочок з написаним віком <laughs> героїв і приблизно коли мають відбуватися події, щоб не забути.
Тому я почну, а там уже як піде. Типу, можливо, я продовжу її писати, можливо, я повернуся до тієї роботи, яку я писала в п'ятницю. Тому зараз починаю, і якщо що, то я до вас прийду з якимись результатами. Я написала пролог. Зараз тут вісімсот сорок п'ять слів, і зараз майже десята. Тобто я витратила на це десь, я не знаю, більше ніж сорок хвилин. Це було трішки складніше. Чому? Тому що в мене немає до цієї роботи ніякого плану. Я <laughs> поки що його не робила, тобто в мене просто є якісь деталі. Ну, в цілому для пролога вони <clears throat> не дуже потрібні, але вони потрібні далі. Тому що складно, однаково складно писати роботу без хоч якогось плану, тому що е, починаєш путатися, особливо коли це велика робота, а це також має бути, ну, не маленька. Тобто тут <laughs> точно має бути більше двадцяти тисяч слів, можливо, навіть десь близько п'ятдесяти, а то, ну, я не знаю, плюс-мінус. Я ще не писала такі великі роботи, тому е, нічого не можу сказати. Не знаю, що зараз е, робити. Знову ж таки, я пишу початок ще якось так, але так складно е, закінчувати роботи. Тобто, от мені, знаєте, вже хочеться відчути ось цей... Я навіть не знаю, як це описати словами і що я буду відчувати, але коли, ну, типу, коли буде кінець ось такої великої роботи. Тому що, знову ж таки, зараз в мене єдина велика робота – це там приблизно тринадцять тисяч слів і там десять розділів. Але, ну, це не дуже велика однакова робота. А ось ці обидві роботи мають бути якби великі. І при цьому мені також дуже хочеться писати оригінальні роботи. Поки що я дуже розпиляюся, я розумію, що це проблема, тому що таким темпом я взагалі, ну, якби не напишу нічого, якщо я буду то там, то сям, то ще якусь нову роботу почну, то ще. Але я розумію, що якщо ось зараз би я не написала пролог, Через декілька днів я б про нього забула. Ну, я б забула якісь деталі, які я хотіла. Однак навіть те, як я бачила цю картинку і як я її написала, вона все одно трішки відрізняється. От, тому, я не знаю, це складно. Напишіть, якщо ви пишете, як у вас відбувається ось це, як ви пишете, як ви, як ви завершуєте свої роботи, як ви надихаєте себе на те, щоб завершити свою роботу. От я дуже хочу завершити цю роботу, але при цьому от в одній я знаю дуже багато всього. Ну, тобто там план розписаний десь приблизно на... Зараз я скажу вам, щоб, щоб це було точно. Поки що приблизно на дванадцять розділів. І це приблизно, тому що я не знаю ще, як воно все піде. Але, от знаєте, коли ти описуєш роботу, і тобі здається, ну, я знаю вже всі деталі, і, і навіщо мені продовжувати? Типу там, я ділюся цими деталями своїм другом, так, розказуючи йому сюжет, і от, ну, здається, що робота вже написана, і тобі її менше хочеться, але при цьому я дуже хочу поділитися цим, цим з людьми, так сказати, так? І от в мене три початих роботи. І я постійно відкладаю ту одну, ось ця, яку я не тільки ж пролог, а яку я писала оце в п'ятницю, так, вона справді дуже, там має бути дуже багато деталей, там має бути дуже багато персонажів. І деяких я навіть не знаю, як вводити так, щоб розкрити їх характер, щоб показати їх. Там має бути багато пар, там має бути багато деталей, які там розкриються потім. Але при цьому, блін, дуже не хочеться повторюватись, але, але я не пам'ятаю, що я казала в п'ятницю, тому що я ще не сідала монтувати. Тому, якщо я буду повторюватись, я дуже е, вибачаюсь. Типу, мені складно ось це залишати деталі, які потім, ну, якби, <laughs> вистрілять, так? Тому що от мені хочеться начебто їх відразу розказати, і через це це дуже складно, тому навіть те, що написала, мені там треба буде дещо змінити, тому що я розумію, що персонаж в другому розділі не може ще ось так думати навіть про іншу людину, з якою вони там не бачилися так десять років.
От. Ну, е, якщо коротко, то там про те, він, типу, думає про те, що от він помститься тим людям, які зробили це з нею. <laughs> Але це другий розділ. Типу, це треба буде якось потім. Але я дуже не люблю ось це саме <clears throat> редагування, тому що я люблю своє написане. Типу, я дуже рідко щось там змінюю, я максимум додаю якісь просто декілька речень, аби це було трохи більше. От, і все. А так я залишаю. Тому що мені здається, якщо я зараз приберу щось, мені буде дуже важко його втиснути потім кудись. От. І ось зараз ця робота, яку я пишу, типу, там насправді теж має бути е, досить багато персонажів, плюс там має бути воєнний час, так? І це теж має бути складно, <laughs> хоч це і інший всесвіт, так? Ну, це не оріджинал, так? Це теж Гаррі Поттер. От. І так само, я не знаю, зараз, поки я розповідала, мені дуже хочеться повернутися до тієї роботи, в якій також написано десь десять розділів, яка була моєю першою роботою, яку я почала більш якби обширно. І от мені чомусь зараз дуже хочеться написати її, тому що вона, от знаєте, просто лайтова, просто флаф. Тобто там мають відбуватися просто стосунки, так? От. Там ще пов'язано з, з татуюванням, дівчина ходить робити татуювання і все в такому дусі. І я не знаю, зараз я прийду туди, перечитаю останню написану главу і подивлюся, що там і як. Поки що написано непогано, але <laughs> коли я писала в п'ятницю, в мене вдома нікого не було, і було трішки простіше, тому що була тиша. Зараз мама там ходить і трішки, трішки відволікає, звичайно, це. От, але не хотілося писати там уже після дванадцятої, щоб також не заважати. От, але все-таки, мабуть, <laughs> нічний письменник означає саме там так після дванадцятої. Але поки все одно написано небагато, тому що, ну, це вже один розділ. Я вже дуже багато наговорила, тому я повертаюсь до написання. Ну, читання і написання. Розумію, що можливо ось так закидувати, але мені ще треба більше подумати про що і як це буде в цій роботі. Тому що там <laughs> я сказала, що багато говорю і продовжую.
Там ще має переплітатися а, теперішнє з минулим, в тому плані спогади і так далі. І це теж треба придумати. От. Я справді сподіваюся, що я допишу всі ці роботи, тому що мені вони дуже подобаються. Мені дуже подобаються ці ідеї, і <laughs> я хочу, щоб їх побачили більше людей. Тому продовжуємо працювати. Зараз вже десь одинадцята чимось вечора, ночі, і я написала ще чотириста чотирнадцять слів, і виходить, якщо проплюсувати ті, то в нас виходить тисяча двісті п'ятдесят дев'ять слів. І це непогано, але ну, трішки гірше, чим тоді, коли я писала зранку. Але, але тоді я писала одну роботу і написала два розділи, але тут я зараз до одної написала пролог, а потім я повернулася до іншої і написала, дописала там розділ, який я дуже давно, і почала новий. Але, щоб продовжити писати цю роботу, мені треба перечитати всю, тому що я дуже давно до неї не поверталася. Я була, ну, я не знаю, декілька місяців тому прочитала останні два розділи. От, але мені треба прочитати всю, щоб, ну, знаєте, не було якихось там повторів і чи щось таке. Але ось цю роботу, зрозуміло, що я хочу дописати всі, але в цій роботі поки написано якби найбільше. Типу тут зараз я почала десятий розділ, і тут всього кількість слів, о, десять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, не вистачило одного слова до десять дев'ятсот. І знову ж таки, через те, що вона така лайтова, і там не відбувається прям супер чогось, то я думаю, мені потрібно все ж таки спочатку написати її. Але так як це моя <laughs> перша робота, от саме коли я почала, так, у дві тисячі, господи, який рік, <laughs> двадцять третьому році, так, так, в січні я почала, чому так уже лютий, от, то я ще описувала так зовсім трішки, тому зараз мені треба якби це писати більше, тому що там, знову ж таки, була одна сцена, одна глава, і це трохи не те, плюс треба розвивати зараз стосунки героїв, тому що зараз нічого не відбувається, крім майже тих татуювань, мені треба їх, ну, я їх тільки декілька разів вже, так сказати, сталкувала. От, і вони трохи спілкувалися, але треба більше і розвивати це далі. Але ось це писати дуже приємно, от такий веселий просто настрій. Отже, що я можу сказати? Який я письменник, <laughs> ранній чи вечірній, мені здається, все-таки різниці немає. Найбільша різниця — це те, що, ну, мабуть, мені простіше писати тоді, коли не заважає якийсь інший шум або чиє натхнення. Не знаю, з натхненням це якось складно, тому що ось я не писала цілий тиждень. Все, що я написала за цей тиждень з минулої п'ятниці до цього, це те, що я продумала історію і ті цитати, які мені прийшли в голову. Ну, ось як м- тут, так, сподіваюся, трішки ви... Господи, щоб я нічого не видала. От, е- то я їх записала. І на цьому все. От мені прям начебто треба змусити себе сісти і написати щось. Тому що я постійно, так сказати, відволікаюся і придумую собі різні відмазки. Ну, це трішки неправильно. Тому треба вносити письмо в свою, якби, рутину і намагатися писати кожного дня. Тому що якщо навіть я напишу за день сто слів, то я вже не сто слів буду ближче до фіналу. Тому, якщо у вас є більш конкретне того, і ви знаєте, який ви автор е, ранішній, <laughs> той, хто пише загалом зранку, чи той, хто пише ввечері і вночі. От, але за натхнення воно мені приходить все-таки ввечері, ближче під ніч. От саме бажання начебто писати, але потім я відкладаю, тому що ой, вже пора, Катя, спати. Тому якось так. Пишіть коментарі, як вам це відео, відповідайте на питання, які я вам задавала протягом цього відео. Мені буде цікаво почитати, тому що хочеться більше письменників і кому це цікаво, от, спілкуватися з такими людьми також. Зараз я читаю багато українських авторок, мені <laughs> накуплені книжки, я майже там їх і не читаю. Тому, якщо у вас там, наприклад, є сторінка на Букнет, можете також ділитися, і якщо мені щось подобається по опису, то я обов'язково прочитаю. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових відео!